Слава Ісусу Христу, друзі! Миру, добра, здоров'я всім! Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте мене. Хочу вам розповісти життєву історію. Цю історію вже неодноразово читаю у мережі інтернет, <clears throat> але і це дійсно життя. Як чоловік зрівнював свою жінку з жінкою друга свого. Він завжди її упрікав, завжди її щось недобре говорив, що вона не така, що в його друга жінка краща, що вона нічого не встигає, але він одне забув. Він забув те, що вона цілий день вдома працює, дітей дивиться, а коли приходить вечір, вона трішки залазить в телефон, і на той момент приходить чоловік. І він те все бачить. І вона йому що сказала? Ну, він сказав спочатку, що у мого друга жінка не така, мого друга якась інакша. І вона його послала подивитися, як у його друга відносини з жінкою його. Він пішов, сиділи, говорили, і ненароком друг штовхнув кружку зі стола. І зараз прибігла жінка, і вони почали осколки збирати разом. І він сидів збоку на кріслі, дивився, як вони збирають разом осколки. І його друг сказав до жінки: «Піди принеси віник і савочок, я це все сам позбираю, а ти за той час вернешся». А жінка відповіла, що не треба, я сама поприбираю, я принесу віник, савочок, і не треба, щоб, не дай Бог, не поранити свої руки. І ось цей молодий хлопець, чоловік верніше, зробив ось такі висновки. Приходить додому, жінка його питає: «Ну що, ти побачив, як живуть твої друзі?» А він каже: «Так, побачив». «І що ти з того зрозумів?» «А зрозумів я те, кохана, що вони все роблять разом. Так треба і нам робити, бо інакше буде недобре». Таке життя.